Вітаю всіх! Давайте подивимося, що вам важливо знати саме зараз. Що або про що вам важливо знати, почути саме сьогодні. На три варіанти, як завжди. Обирайте свій варіант. Це буде перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, а я починаю з першого варіанта. Перший варіант. Що вам варто знати? Так, вам варто знати, що, можливо, вам доведеться зіткнутися з якимись пройдохами, такими нечесними людьми, які захочуть в чомусь вас використати. Але їхні дії будуть такі собі, ну, сильно примітивні. Це ви зможете побачити, розгледіти і проявити своє благорозум'я. Тож не поспішайте ні в яких діях своїх, поки не будете мати якусь певну достовірну інформацію про те, що від вас хочуть, і якщо люди вам мало знайомі, особливо приділяйте на це увагу. Тож наразі вам таке застереження іде, що будьте благорозумними і ні в чому не поспішайте. А я бажаю вам успіху. Дивимось другий варіант, що вам потрібно зараз знати. Ну, дивіться, ви отримаєте якісь новини <clears throat> про здійснення вашого бажання. Ви зможете бути, ну, такими впевненими у своїх діях. Можете добирати якусь інформацію, можливо, щось ви поки ще не все бачите, не все розумієте, але звертайте на всі новини, які до вас приходять, на всі поради. Без осмислення того, що вам говорять, не приймайте все за чисту монету, тобто перевіряйте, але ви зможете здійснити своє бажання, тож можете задумувати свої побажанки. І третій варіант. Для вас такі карти цікаві на третій варіант. Можливо, ваша чесність вас десь в якійсь певній мірі заводить у депресію, тому що ви ведете себе з людьми чесно, а дехто веде себе як зрадник. А через це ви розчаровуєтеся, ви турбуєтеся. Але це говорить лише про те, що вам варто знати. Чесність завжди буде тим, на що варто опиратися. І якщо ви себе ведете порядно, це, звичайно, не означає, що всі у вашому оточенні або з ким ви спілкуєтеся, будуть вести себе так само. Тож не не розчаровуйтеся, не робіть ні з чого трагедію, тому що ваша чесність буде вам допомогою. А той, хто зраджує, ну, то, звичайно, він викриється і виявиться. Тож для вас таке попередження: будьте уважні до всіх у спілкуванні і е, тримайтеся за те, що ви звикли триматися. Тобто маєте міцний е, такий е, свій ґрунт, на який ви завжди будете опиратися. Це ваша чесність. А я бажаю вам успіху.